Президент України підписав закон про скасування мита та податку на ввезення товарів для виробництва машин розмінування та енергетичного обладнання. Закони набули чинності 27 липня 2024 року. Однак Кабінет міністрів матиме ще місяць для розробки нормативно-правової бази щодо реалізації цих законів. А вже тоді можна буде ввозити товари без сплати мита та ПДВ в Україну. Наші клієнти почали масово цікавитися, як розмитнити генератори без сплати мита та ПДВ вже сьогодні. Відкривши закон України, Митний кодекс, прикінцеві та перехідні положення, хочемо зазначити, що звільнили від сплати мита та ПДВ тільки бензинові генератори потужністю від 7,5 кВт. Наголошую, що у підписаному законі коду дизельних генераторів, які цікавлять більшість наших клієнтів, немає. На сьогодні ми маємо 100% дискримінацію цікавих всім дизельних генераторів. У підсумку закон є, але будьте уважні при плануванні імпорту даного товару в Україну без сплати мита та ПДВ, тому що в законі чітко окреслені коди УКТЗ і, на жаль, наші очікування не співпали з реальністю.